Святитель Петро Могила, засновник нашої академії, і зараз він спостерігає за тим, що з нею роблять. Знищують її минуле, теперішнє і майбутнє. Знищують наші духовні школи, знаючи, що нам нікуди піти. Нас виганяють з наших кімнат, порушуючи наші права і Конституцію України, зневажаючи тих семінаристів, чиїми руками були відновлені гуртожитки, навчальні аудиторії, зневажаючи труд і наше право на навчання. А ось Біблія – ректорський подарунок, який отримав новоначальний студент. Він проходив з нею від початку навчання і до самого кінця. Тепер усі ці Біблії не будуть гортатися семінаристами в цій аудиторії. Ми навіть не знаємо, чи буде продовжуватися навчання в київських духовних школах, в яких мріяли навчатися ще змалечку. Вигнання Київської духовної академії, найбільшої і найвищої академії Української православної церкви, сьогодні повторюється в точності, як за радянські часи. Вхід на територію лаври обмежено, а відтак і в київські духовні школи. Семінарист, який вийде за територію лаври, більше не зможе сюди потрапити, навіть якщо він вийшов за продуктами. Поліція перекриває нам доступ за вказівкою заповідника. Так і має бути. В наших київських школах процвітало мистецтво, традиції і надбання.
Мені дуже боляче, що закривають нашу академію, і те, що я не зможу більше навчатися і творити тут.
А ось і класи академії, які нинче залишили тільки одну кафедру. Але викладати вже не буде кому.
Я відчуваю, що це, ну, якась потеря. Лавра це стала мій, моїм другим домом, чесно кажучи. Тут купа друзів появилась, справжня, я не знаю, як, як сім'я. З дому, да, з своєї сім'ї дуже тяжко йти.
Все стало рідне, де ми взагалі навчилися бути людьми, стали людьми, тому що ми прийшли зовсім ще молодими хлопцями, тільки після школи, ще не знали, що таке самостійне життя і взагалі, що таке життя. Нам тут це все розказали, ми навіть почувствували це не тільки на теорії, на практиці. Ну, ви не случайно сіли, просто случайно.
І зараз остання вечеря наша перед закриттям, та так спакований посуд. І дуже, дуже обідно, але смачно. А на цьому місці знаходився стенд з випускниками наших шкіл. Зараз, на жаль, він тут уже не висить. Більше ніхто не заграє на піаніно ті мелодії, які притаманні київському розпіву. Більше ніхто не заспіває в цих аудиторіях хором, які прикрашають тисячолітньою традицією служби, які проходять в нашому академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці. На жаль, нас змусили покинути лавру, нас примусили покинути академію. Ми стояли, ми боролися, ми відстоювали, ми не здавалися. Ті, хто зробив усе для того, щоб перестала існувати Київська духовна академія, яка має понад чотирьохсотлітню історію, думають, що їм це вдалося. Але ми впевнені, Матір Божа, отці Печерські, до яких ми приходили дякувати і просити допомоги кожний день, святі київських духовних шкіл допоможуть нам вистояти, відновитися і продовжити славні традиції нашої академії.